Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку річ, тому що деякі люди в нас дуже все-таки стають наглі, мають совість писати тим, хто живе в Харкові, жити себе вдома, взагалі наглість зашкалює людей. Харків, Запоріжжя, Суми та й Дніпро. Як можна писати Херсон таким людям, що ви живете вдома, я не знаю. І це знову писали з Донецької області. На жаль. На жаль, люди там вважають, що вони постраждали більше за всіх. Це неприємно. Знову ж таки ж кажу, те, що відбувається в Харкові, відкривайте новини, дивіться. І, знаєте, це неприємно. Тепер я хочу подивитись. А наша влада планує відновлення на масштабах країни, зруйнованих територій, там, міст? Наша влада планує в масштабах країни проекти по відновленню міст, зруйнованих війною. Наша влада планує це в масштабах країни, відновлення міст, зруйнованих війною. Просто подивитись, плани є? Ну, трішки є. За допомогою партнерів знову. Не все. Досить не все. Десятка куб, ось воно є, але не все. Відразу скажу, по блазню. Це буде не все і не всюди. Кінцевий результат. Ну, Верховна Жриця, звісно, так. Ай, найбільш постраждалі міста. Тих, хто доречно відновляти, ті, хто потребує, взагалі там, де потрібно. Там, де потрібно перероджувати життя. Я так з цього бачу, що не буде все відновлюватись, тому що немає доречності у всьому. Немає, так немає. Кожен думає сам за себе, перш за все. Тепер я хочу подивитись сюди ж. Харківська область. Харківська область буде відновлюватись. Там, де постраждалі міста зруйновані. Харківська область буде відновлюватись. Де постраждалі міста. Вона буде відновлюватись. Так. Ну, зруйноване. Важко, так, дійсно. Угу. Але багато обіцянок буде. Дивіться, не все. Знову не все і не всюди. Це буде. Обіцяти будуть багато, робити ні. Там ось вам відповідь на тему закінчення війни. Це те, що де це буде недоцільно, воно не буде відновлюватись. Зміни, серйозні зміни чекають і область. Тобто, я хочу, щоб ви розуміли, зрозумійте, не буде так, щоб раз і відновили, і там, де ворог може знову накрити і зруйнувати. Не буде цього. І все залежить від де закінчення війни, де буде лінія бойового зіткнення нова. Я вам так скажу.